Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Lianaa Таро. І зараз ми будемо робити розклад для знаку зодіаку Лев на місяць грудень. Що ж на вас очікує? Я пробую нові формати відео. Якщо вам цікаво дивитися такі відео, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я все обов'язково прочитаю. І так, початок місяця для левів. Середина місяця для левів і кінець місяця. А також підказочка. Так, що ж на вас очікує? Угу. Ну, хочу вам сказати, що в цьому місяці е, може бути так, що ви будете сумніватися в собі. На початку місяця тут у нас дуже класна, хороша карта Старший аркан Маг. Це говорить про те, що ви вибрали певний шлях в своєму житті, певну ціль. І дійсно ви загорілися нею, ви хочете вчитись, ви хочете пробувати, розвиватись. Якщо це стосується кохання, ви так, можливо, випаде нагода зробити якийсь новий етап своїм стосункам. Якщо ви не маєте партнера, ви не одружені, так, ви в пошуку, це може означати, що ви так завзяті, взялися за це питання пошуку, ви готові, ви відкриті, так? Якщо ви одружені, то дійсно ви захочете трішечки так делегувати, бути головним в своїй сім'ї, чи ви жінка, чи ви чоловік, не в залежності. Також ця карта говорить, що, можливо, ви зараз ще так сумніваєтеся і лише роз... на такому етапі, етапі роздумів, так, що, можливо, треба себе в чомусь новому попробувати. І на початку місяця ви вже будете робити якісь такі перші кроки на шляху до ем, здійснення, так, е, тих своїх поставлених цілей. В середині місяця варто вам Не затримуватися на думці, що ви чогось не варті, що у вас щось не виходить. Знаєте, люди, які починають взагалі щось робити і щось змінювати в своєму житті, вони натрапляються на хейт якийсь, так, від оточуючих, а чого ж ти там пхаєшся, це не для тебе, а, не знаю, там чоловік каже, а на що тобі то треба, сиди дома, готуй, чи там, не знаю, батьки кажуть, ти що, ти ж вивчилася там на юриста, яке тобі малювання, які тобі танці і так далі. Карта Маг також може говорити про людину, яка, можливо, має е, якісь здібності до езотерики, так, нумерології. Тому, можливо, якраз на початку місяця ви захочете піти на якісь курси, е, зв'язані з цим, тому що на кінці місяця у нас також випадає карта Королева жезлів, і е, це така стихія вогню. Е, і тут у нас також зображений малесенький котик чорний, який говорить про те, що ви дійсно маєте хорошу інтуїцію, ви маєте знання, ви вмієте бачити так, як сканер інших людей. Тому, хто би що вам не казав в середині місяця, чи якби ви не сумнівалися в собі, чи вірний шлях ви вибрали, в кінці місяця ви зрозумієте, що так, ви дуже вірний шлях вибрали. Це дасть вам можливість посягнути якогось такого статусу в своєму житті. Це дозволить вам сидіти на троні, так? Тобто людина, яка має всього вдосталь, людина, яка задоволена своїм життям, людина, яка вміє брати своє життя в свої руки, вона не піддається під чужу думку, вона керується лише власними почуттями, власними ем, так, якимись думками, е, своєю інтуїцією, вона у вас дійсно дуже добре розвинена. Тому навіть якщо ви на початку місяця захочете, так, піти на якісь курси таролога, на якісь курси нумеролога, можливо, ви відчуваєте, що у вас є якісь здібності до яснобачення і так далі, так? І ви, наприклад, вже трішечки цікавилися цією темою, або, можливо, тільки починаєте цікавитися цією темою, то на початку місяця у вас буде класна нагода знайти якогось наставника, знайти якийсь класний курс, так, про це. Тому навіть якщо в середині місяця у вас виникнуть якісь сумніви, чи потрібно мені це, так, а що подумають інші, така боязнь вийти з привичної зони комфорту. Але не бійтеся, тому що в дальшій перспективі дійсно хороші карти, для вас відкриється можливість проявити себе, показати, тому що внутрішньо у вас є закладені ці здібності, внутрішньо у вас є ці знання. Можливо, ви, наприклад, хочете піти навіть вчитись на психолога. Це також е, вміння не у всіх людей, е, тому що деякі люди так вчаться цьому роками, а ви маєте такі вміння, які е, вам вже надані так е, з народження. Тому навіть якщо будуть якісь сумніви в кінці місяця, е, на, перепрошую, в середині місяця, чи хтось захоче вам нав'язати якісь думки, що навіщо, ні, ми тебе не підтримуємо. Не слухайте нікого. Ваше серце, ваша інтуїція вам все підказує і все говорить, що ви дійсно вам потрібен цей шлях пройти, вам дійсно потрібно цікавитися цією темою. І в цьому місяці вам буде потрібно поставити на власний розвиток в першу чергу. Щодо м- якихось таких ще підказок, ви знаєте, можуть бути якісь е, е, проблеми, пов'язані з безсонням е, в середині місяця та й загалом в місяці грудні. Тому що оця буря е, думок е, може не давати вам спокійно спати. Включіть собі якийсь шум моря, послухайте якісь медитації, так, заспокійливе, можливо, трішечки постарайтесь ходити, побільше ходити, так, кожного дня. Зрозуміло, що місяць грудень і, можлива, різна погода, мороз, сніг, дощі, так. Вільну хвилинку дійсно краще присвятити якійсь прогулянці і трішечки дати можливість тим таким тривожним якимось думкам, які можуть нахлинати в місяці грудні, просто вийти з вас і зрозуміти, що дійсно у вас є всі ресурси для того, щоб розвиватися і дати можливість своєму життю зовсім з іншої перспективи і заграти якимись такими цікавими яскравими кольорами. Підказочка для вас. Лицар кубків. Ой, ви знаєте, це дуже така романтична карта. І якщо ви, наприклад, в пошуку, так, поки що себе, і ви будете багато часу приділяти своєму розвитку, то десь у вас з'явиться якийсь такий лицар, якщо ви так жінка і дивитесь цей розклад, буде якийсь такий коханець, який буде приїжджати по вас, забирати вас з роботи, на якісь побачення возити. Якщо ви одружені, так, або ви чоловік, це говорить про те, що треба буде проявити ем, трішечки е, цієї романтики в своє життя, так, бо в буденному, е, в буденній такій рутині ми іноді забуваємося присвячувати час своїм близьким, е, людям, які знаходяться поряд з нами, які потребують нашої уваги. Е, також це може говорити про те, що буде таке коливання якихось різних емоцій, так, в цьому місяці. То добре, то погано, то добре, то погано, чорно-біле, чорно-біле. Тому трішечки зберігайте цей баланс, не піддавайтеся під якісь такі негативні емоції в цьому місяці. І зрозумійте, що лицар кубків тут нам якби так підказує, що потрібно уже робити якісь дії, дійсно, не потрібно так просто сидіти, не чекати, а всістись на цього коня і рванути на е, просто на шляху до своїх мрій, так, їм назустріч. Ось такий цікавий і трішечки такий містичний, під поглядом того, що, можливо, у вас є якісь здібності, розклад. Якщо вам було цікаво, запрошую вас також до перегляду моїх інших відео, запрошую вас на сторіночку в Instagram, там я публікую багато цікавої інформації. Якщо ви хочете розібратися в якомусь особистому питанні, наприклад, в якому напрямку вам краще розвиватися, запрошую вас також на особисті консультації. Там я вам зможу надати більше інформації щодо вас. До зустрічі!